Доброго весняного ранку, любі дітки! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати з вірша. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічає. Як гарно Тарас Шевченко написав про нашу весну. Давайте ж і ми намалюємо з вами весняні квітки та подаруємо їх матусі.
Ми з вами будемо робити ось таку гарну композицію з квітів для нашої матусі. Для виконання цієї роботи нам потрібно фломастер, кісточка, вушна паличка, ось така трубочка, ми в кінці розрізаємо, потім клей ПВА, фарба червона, жовта та ось такий стаканчик, білий аркуш паперу. Беремо трубочку, нашу фарбу, відкриваємо її, змочуємо та робимо ось такими рухами наші квіточки. Давайте разом будемо рахувати. Скільки ми зробили? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі беремо вушну паличку та жовту фарбу відкриваємо і змочуємо і посередині малюємо ось такі точечки, серединка нашої квіточки. Так, все. Зараз фломастером ми малюємо наші гілочки квітка. Наші листочки.
І останній момент нашої роботи ми з вами приклеїмо наш вазончик. Змащуємо кісточкою всі реберця нашого вазончика. Та наш букетик вставляємо в вазончик. Ось така робота у нас вийшла. Такий малюночок для нашої матусі.
Чекаємо на ваші роботи. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей!